Забрали, повели, голосила по вулиці Бобриха. Цікаві сусіди оточили бідну жіночку і давай розпитувати. Кого, чого? А вона одне голосить: повели, залишили на старість років одну. Сусідка справа, Люся, гримнула. Ану виросно говори. Сидиш тут, сльози ллєш. Звідки ми знаємо, що сталося? Бобриха витерла ніс рукавом брудної кофти і вже спокійніше сказала. Борьку мого, це училка колишня Таїсія повела. Попросила паркан полагодити, а його вже добу вдома немає. Повела. Знову заревіла вона. Сусіди переглянулися і пирснули зі сміху. З Борьки наречений, як старого полкана породистий пес. Худючий, борода клаптиками на вічно немитому обличчі. А Таїсія, хоч і пенсіонерка, жінка ставна. І зачіска, і макіяж невеликий, і крапелька духів обов'язково. Щоб вона та Бориса повела? Бути такого не може. Ну, посміялися трохи та й розійшлися по своїх справах. А Бобриха так і залишилася сидіти на ганку і голосити. Люська прийшла додому, і їй спокою ця історія ніяк не дає. Вирішила вона сходити і хоч оком глянути, що там відбувається. Вдаючи, що просто проходить повз, вона побачила Бориса і аж присіла. Поголений, одягнений в чисту майку і трико, він лагодив паркан. А поруч на лавці сиділа Таїсія та чітко поставленим голосом читала йому брошуру про шкоду всіляких гульок. Люська позадкувала, вона цього аж ніяк не очікувала. Так, і дійсно, Таїсія Бориса повела. Он як під себе підлаштовує. Бідна Бобриха, який-не-який мужик в домі був, подумала вона з жалем. Хоча, з її точки зору, та сама була винна. Одягалася, як попало, чи то в плаття, чи то в халат, на голові не зрозумій що, то хустка, то шапка, все замурзане і запране. До того, як вони з Борисом стали жити разом, а вона не гуляла і виглядала пристойно. Сам Борька приїхав в село невідомо звідки. Говорив, що колись у нього тут родичі жили, але толком не міг назвати жодного прізвища. Ось і прибився до Вальки Бобрихи, яку останнім часом ніхто на ім'я і не називав. І почалося у них веселе життя.
Двір поступово приходив в запустіння, та й вдома не завадило б хоч косметичний ремонт. Вони ходили по селу і заробляли випадковими підробітками. Грошима їм давно ніхто не платив, більше натурпродуктом, біленькою та шматком хліба з іншою їжею. На наступний день все село побачило вже не Бобриху, а Валентину. У найкращому своєму платті, нехай і старомодному, в босоніжках, одягнених на білі шкарпетки. Волосся прибрала, натягнула невідомо звідки взяту панамку. Йшла вона цілеспрямовано до будинку Таїсії, відкрила хвіртку і зайшла. Борис і Таїсія пили чай перед пузатим чайником. «Здравствуй, Валентино. Проходь, чаю поп'ємо», – чинно запросила Таїсія. «Я не на чаї прийшла сюди. Я прийшла сюди за своїм чоловіком», – спокійно відповіла Валя. Таїсія єхидно сказала: «А де твій чоловік? Покажи свідоцтво про шлюб». «Нема. Ось і виходить, що немає у тебе ніякого чоловіка. Ось так то, Люба». І сьорбнула з кухля ароматного чаю. Тут уже Валентина не витримала. «Ах ти сяка така! Буде вона мені тут розказувати, ким мені Борька доводиться. Так, ми не розписані, але 5 років пліч-опліч прожили. А ти чого мовчиш? Присів тут, тумбочкою прикинувся», – крикнула вона до Бориса. «Ану кажи, хто я тобі, дружина чи ні?» Борис підняв на неї винуваті очі. «Прости, Валю, я використовував тебе. Таїсія моя дружина вже багато років, обманув я її колись. Поїхала сюди, в село глухе, а мені сказала не шукай і що ніколи в житті не пробачить. Я ж гуляв, жив як хотів, а коли озирнувся, то зрозумів. Найкраще, що в моєму житті було, це Таєчка. Ледве знайшов через знайомих, де вона живе. Але вона мене і на поріг не пустила. Так і робила вигляд, що я їй стороння людина. Тільки одного разу ми зустрілися і поговорили серйозно. І вона мене, слава Богу, пробачила. І ти мене пробач. Втягнув я від своєї біди тебе в ці гульки. Ти, Валю, кидай цю справу. Вона ні до чого доброго не приведе.
А Таїсія підійшла до Валі і посадила її за стіл. Ми ж одружилися, коли нам по 18 було. Я Борю з армії чекала, він приїхав, став працювати, щоб я інститут закінчила. Дбайливий був, все добре у нас було. Ще не оселилася з нами сусідка Мілочка. Так то вона Люда, але представлялася завжди Мілою. Так ось ця мила Міла і стала мого Борю до себе часто кликати. То меблі зібрати, то холодильник пересунути, то люстру почепити. А я молода була, наївна, з такими жінками ніколи не зустрічалася, та й Борі вірила, як собі. У той день на уроці відчула себе недобре і пішла до лікаря. А мені кажуть: вітаємо, ви скоро станете матусею. Я й зраділа, ми давно хотіли дітей, і додому я помчала дуже швидко. Порадувати Борю. Приходжу, а його немає. Ну, думаю, на роботі затримався. Але час йде, а його все немає. Вирішила йому на прохідну зателефонувати. А телефон якраз у Мілочки був. Я до неї стукаю, а двері відкриті. Я зайшла і кричу: «Мілочка, я подзвоню, ти де?» І прийшла в кімнату. А там картина. Мій Боря і ця жінка. Я як закричу, Боря схопився і мене побачив. Мілу відштовхнув і до мене. А я бігом з квартири. Але не додому, а вниз по сходах. Ну і прокинулась в лікаря. Боря поруч і новина. Дитини немає і більше ніколи не буде. Ось цього я йому пробачити так і не змогла. І коли він з'явився 5 років тому, я його і слухати не стала. Сказала, ти для мене ніхто і ніщо. Боря правильно говорить, ми поговорили. Старі вже стали, образи стерлися, а любов залишилася. Зрозумій нас, Валечко, і прости заради Бога. Валя йшла додому і плакала. Вона згадала своє життя і свою першу любов. Він її використав. Вася, Василько і поїхав. І прожила вона все життя з нелюбом чоловіком Іваном, який любив гульнути і наліво піти, і якого випадково не стало. Щось трапилось на роботі. Так і залишалася вона одна на довгі роки, поки до неї не поселився Борис. Обох похитала доля, а попереду безпросвітна старість. Ось і гуляли. Думала, що до кінця життя разом будуть, а воно он як виявилося. Ну, Бог їм суддя. Назавтра новина про те, що Борис і Таїсія насправді давно одружені, облетіла все село.
І всі жаліли чомусь Валентину. А вона робила вигляд, що нічого не сталося, кинула гульки і збирається до сестри своєї їхати. Та теж одна, а вдвох їм буде веселіше. Ось такий сільський переполох, який закінчився цілком мирно для всіх учасників цієї історії.